Теперішні ви маєте на увазі?
О, на Буковині є свої.
Це говорить ще не про те, що хто, а що є свої нормальні люди, що могли би замінити, а не якісь е, чужі.
Прізвище, ім'я по батьку. Я, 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 я людина конкретна.
Кого ви пропонуєте, скажіть, будь ласка, кого пропонуєте?
Ви так як завжди, я ходив так само до Ванзарюка.
Так.
А вони кажуть, у нас ліс розкрадають там і граблять це. А вони кажуть, ідіть, Вижницький район.
Де це у вас?
Вони
Так.
О, там ліси є, правильно людина каже.
кажуть, ідіть, так само ви кажете, ідіть, стійте, стійте.
Так. Прізвище, ім'я по батькові.
Кажуть, ідіть, е, фотографуйте, хто краде, як, е, що, що робить. Що це я маю когось пропонувати на чиєсь місце, чи я маю йти когось фотографувати і злочини це.
Ні, ні, тут ви пропонуєте, ви кажете, на Буковині є свої.
Що пропоную? Я кажу, що є свої люди, які могли би стати.
Так, прізвище, ім'я по батькові.
Так начальство не це представляє наших людей, а не чужих.
Ну, а наші це хто?
Так він сам мав би читати цей плакат.
Прізвище?
Він хоч розуміє читати чи ні?
Пан Кобелко, я вам скажу за цю людину прізвище. Наприклад, я можу запропонувати кандидатуру пана Попова Олега Миколайовича, який був звільнений, е, під, попав під люстрацію, так, і був звільнений, який зараз намагається вернутися, я думаю, і він би вполне, я думаю, у повному обсязі би задовольнив нашу буковинську міліцію і заробив всю громаду нашої області, був, бувши очільником нашої УМВС.
Я не говорю конкретно кого. Свої люди, котрі не корумпіровані, котрі не земелі поганої сторони не за. То у них лише приклад, якого ви. Вони лише беруть.
Це моя пропозиція, моя кандидатура.
Вони лиш у них привичка є, а хто кого ви пропонуєте, а що ви маєте зробити?
Попов Олег Миколайович.
Що ми маємо робити?
От я вам запропонував, люди теж.
Ми хочемо, щоб ви робили, ну ті, хто має робити.
І таких ще є багато. Як мінімум п'ять кандидатур громадськість може предложити, запропонувати.
Візьміть Каспрука, того є от Харика, Каспрука треба взяти. Він, да, Каспрука зніми.
А він нічого не робить, ним керують. То не Каспрук керує, то він тут пешка у нас шістдесят.
А він попав, бо його
Там три баби в нього є, ти ним керують, там є Козлова, Борчук.
Друга пропозиція.
Три баби керують, а він там як е, палоч, галочка, блядь.
його тато накрав гроші, бо продавав крадений бензин на рощах.
Хочу ще пару слов добавити.
Цілу, цілий вагон бензину, так, Каспрука, Каспрука зніми.
Я извиняюся, извиняюся. Вот доктор, вчилася вісім років в медуніверситеті, можна сказати. Я медсестра. Чого ми маємо сказати продавати все? Чого я маю бути без дивану? Мій син. Не можу спати з мамою, дорослий хлопець, як на одному дивані. Я продала диван, телефон продала, все золото здала.
Іди, дівчата.
Все продала. Більше немає що продати. Все.